Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб, хто має право автоматично, на автоматичне продовження грошових виплат на проживання на наступні півроку. Визначимо з вами категорії, так, які містяться згідно норм чинного законодавства нашої держави. І е, потім е, розповім, що зробити, якщо ви належите до зазначених категорій, але не отримуєте допомоги. Дивіться, на автоматичне продовження допомоги на проживання. Розмір допомоги на проживання у нас незмінний дві тисячі гривень для дорослих та три тисячі гривень для людей з інвалідністю та дітей. По-перше, на шестимісячний період на автоматичне продовження допомоги на проживання мають право отримувачі пенсій, тобто пенсіонери, розмір якої не перевищує чотирьох розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність станом на перше січня року, в якому і приймається рішення про призначення вам допомоги. У дві тисячі двадцять п'ятому році розмір становить дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Тобто, якщо ви отримуєте не більше, ніж зазначену суму, ви пенсіонер, отримуєте пенсію, то ви маєте право отримувати ще грошові виплати на проживання. Далі, наступна категорія – це люди з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, діти хворі на тяжкі захворювання, яким не встановлено інвалідність, але ви повинні підтвердити цей факт документально. Далі діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування до до двадцяти трьох років, у тому числі, які перебувають у дитячих будинках сімейного та прийомних е, сім'ях, так, батьки-вихователі, прийомні батьки, батьки та опікуни-піклувальники. Якщо вам не було продовжено виплату допомоги автоматично і ви відноситесь до зазначених категорій, так, осіб, то вам може бути призначено допомогу за вашим зверненням. Іншим же членам родини виплата допомоги може бути продовжена на підставі подання заяви на призначення допомоги. Тому, якщо ви себе тут почули і ви не отримуєте грошові виплати на проживання, маєте статус внутрішньо переміщеної особи, пам'ятайте, що ви можете звернутися за її призначенням особисто, і вона вам буде призначена відповідно вже за вашим зверненням. Стосовно того, чи буде збільшено розмір грошових виплат на проживання для В П О на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, поки що інформації ніякої немає. Якщо щось зміниться, я обов'язково з вами поділюсь. Тобто мова йде про те, що залишиться поки що все на рівні дві тисячі двадцять п'ятого року, дві тисячі гривень для дорослих та три тисячі гривень для людей з інвалідністю та дітей.